Так, доброго дня. Я завідувач кафедри інформатичної та технологічної освіти нашого Запорізького обласного інституту післядипломної освіти Швець Юлій Олександрович, і ми розпочинаємо той захід, який ми підготували до Дня творчості та інноваційної діяльності. Даю от таку презентацію. Я думаю, що ви бачите цю презентацію. Ну і спочатку невеличка така додаткова інформація про те, що собою, що це за день такий всесвітньої творчості. В Вікіпедії я знайшов таку інформацію, і ви бачите, що автором цієї ідеї була фахівчиня з творчості Марсі Сігал, Сполучені Штати Америки, яка зі своїми колегами 15-21 квітня 2001 року провела тиждень творчості. Цей тиждень підхватили різні ініціатори такого руху, і 21 вже квітня наступного року, 22-го, Міжнародний день творчості пройшов у Канаді, США, Нідерландах, Бразилії, Таїланді. Він знайшов популярності цей тиждень, цей день, і тоді Організація Об'єднаних Націй проголосила його міжнародним днем, і от ми зараз і відмічаємо цей день, і наш захід якраз і присвячений нашому цьому дню. Як ми працюємо? Ми зараз знаходимося з вами в головній сесійній залі. Ви бачите презентацію, от, і всі ми знаходимося так. Після представлення кожним із учасників нашої брейн-лабораторії своїх матеріалів, ви зможете перейти до будь-якої із шістьох залів, от, і прослухати і поспілкуватися з кожним співавтором нашого цього заходу. Щоб перейти до певної зали, вам потрібно у Zoom на панелі таких задач відшукати цей такий ярличок, натиснути і перейти до певної зали. Після того вам буде надано півгодини спілкування і прослуховування деталей тих ідей, які підготували наші учасники. Після завершення цього етапу ми повертаємось всі в головну сесійну залу для того, щоб обговорити, поспілкуватися, а також надати певні відповіді на такі простенькі питання, які допоможуть здійснити ту рефлексію, яка, як правило, повинна бути у кожному заході. І так, починаємо. Починаємо. І перший слайд. Ви тут бачите схему наших всіх виступів в Брейн-лабораторії для кожного залу, для кожного залу. От. І перше слово надається вчителю Запорізької гімназії номер 62 Циммерман Олені Володимирівні. Будь ласка, пані Олено.
Юлій Олександрович, тільки це не мій слайд.
Ні, ага. Зараз ми.
Ви трошки нижче натиснули. Чи лівіше?
О, от це точно, да.
Так, оце мій. Так, добрий день, шановні колеги.
Вибачаюсь.
Я запрошую вас на свою майстерку STEM. Перетворюємо урок на цифрову майстерню. Отже, що ж таке STEM? Перш за все, я за себе кажу, що для мене STEM? По-перше, це освітній тренд, який відкриває перед учнями безмежні можливості для досліджень, інженерії, застосування технологій та творчості. По-друге, це завжди є інтеграція, інтеграція предметів, інтеграція знань з різних галузей у практичні завдання та проєкти. Як вчитель інформатики, я бачу в STEM потужний інструмент мотивації та залучення учнів до навчання. STEM-підхід формує в дітей логічне мислення, креативність, навички командної роботи та готовність до викликів майбутнього. Також для мене STEM – це співпраця та комунікація. Це можливість для учнів працювати в команді, обмінюватися ідеями, знаходити спільні рішення та вчитися один в одного також, а не тільки переймати знання від вчителя.
STEM – це не просто теорія, а реальна практика. І в центрі STEM-підходу стоїть саме практичне завдання для вирішення життєвих проблем, які учні намагаються вирішити та отримати кінцевий продукт. Ну, в нас інформатики це, як правило, інформаційний продукт, наприклад, сайт, відеоролик, програмний застосунок, комп'ютерна гра. Але також можна і на інформатиці, і на робототехніці, яку я також викладаю, і матеріальний продукт отримати, наприклад, прототип, створений з підручних матеріалів, певної автоматизованої системи або робототехнічної системи та інше. Ми створюємо на уроках віртуальні моделі фізичних процесів, розробляємо програми для математичних обчислень, проєктуємо цифрові рішення для екологічних проблем. Які ж методи та технології я використовую при застосуванні STEM? Перш за все, це метод проєктів, всім відомий, тобто, як правило, за один урок дуже складно реалізувати STEM-підхід, тому, як правило, у нас найчастіше я використовую саме STEM-проекти, над якими ми працюємо ну, мінімум 2 уроки. Або дуже часто використовую я в позакласній діяльності, коли ми приймаємо участь в різноманітних конкурсах, там також я застосовую STEM-підхід. По-друге, це дизайн мислення. Про дизайн мислення я більш детальніше розкажу на своїй майстерці, що це за підхід, коли ми націлені на те, хто буде кінцевим споживачем нашого продукту, який ми під час STEM отримуємо. І там він проходить 5 етапів, цей метод, коли ми спочатку застосовуємо емпатію до нашого споживача, ставимо на своє місце, щоб розробити проєкт, продукт, який буде для нього потім підходити. Потім у нас мозковий штурм, ідеї, потім прототипування, і в кінці вже ми тестуємо наш продукт. Далі біотехнології зараз, ну, я вже їх навіть коли ми вийшли в очне навчання, все одно застосовую гаджети учнів, тому що, на жаль, у нас немає можливості, наприклад, встановити комп'ютери, і навіть немає у нас для учнів ноутбуків переносних, тому я використовую на інформатиці саме гаджети учнів. Далі дуже цікаво використання це ігрових технологій та гейміфікації, коли різноманітні бонуси під час проєктів застосовуємо, або якісь використовуємо ігрові моменти при розробці тих чи інших продуктів. І Також дуже багато уваги приділяю мейкерству, і саме поробки ручками, руками ми ще щось творимо. Так співпало, що сьогодні, 21 квітня, у нас не тільки День всесвітньої творчості та інноваційної діяльності, а й вперше в Україні відзначається Всеукраїнський STEM-день. І він проходить сьогодні під гаслом «На крилах STEM». Його можна не тільки сьогодні проводити, я також обговоримо на своїй майстерці, а й протягом 2 тижнів, там, мені здається, до 10 травня, в будь-який день ви можете вибрати, подати, зареєструватися в цьому заході, вам надішлють методматеріали, і ви можете або скористатися цими методматеріалами, або провести свій урок і в кінці відзвітуватися і отримати також відзнаку, сертифікат, що ви його проводили. І на нашій майстерці ми обговоримо ідеї саме проведення цього всеукраїнського STEM-дня. Дякую всім за увагу, запрошую на свою майстерку.
Так, дякую, пані Олена. Наступна майстерка. Запрошуємо вчителя Мелітопольської гімназії номер 4 Ченцова Олександра Миколайовича. Будь ласка, пане Олександре.
Доброго дня, шановні колеги. Хто відвідає майстерку в сесійній залі номер 2, ми з вами поговоримо про те, чи є зв'язок між креативністю, критичним мисленням і самооцінюванням. Моє твердження так, що креативність дозволяє побачити можливі варіанти, критичне мислення відібрати найбільш перспективні варіанти для втілення. Вони також дозволяють учню проаналізувати результат своєї роботи, а також виявити помилки та прийняти рішення щодо їх усунення та виправлення. І, як ви бачили на другому слайді сьогодні, заявлена тема майстерки – це налагодження програми, але ще є таке слово, яке з'явилось не так давно – зневадження. Тобто ми спробуємо знайти проблеми, тобто вади, спробуємо знайти шляхи для їх унеможливлення або усунення під час роботи на уроках, на заняттях з робототехніки, і взагалі можна буде цю методику застосовувати під час вивчення або Scratch, або інших мов програмування. Тобто спробуємо знаходити, які можуть виникнути проблеми під час складання програм, під час складання електронних схем, а також як їм запобігти для того, щоб учні зрозуміли, що і як треба робити під час саме складання програм і електронних схем. Спробуємо попрацювати в двох середовищах програмування онлайн і розберемося з тим, як які проблеми можуть виникати і як їм запобігати. Дякую, чекаю у себе на майстерці.
Дякую, пане Олександре. Наступний анонс від вчительки з Запорізької гімназії номер 109 Кірєєвої Тетяни Сергіївни. Будь ласка, Тетяна.
Добрий день, шановні колеги. Запрошую вас на майстерку, присвячену креативному підходу до вивчення інформатики. Тема нашої зустрічі, моєї зустрічі – шкільна інформатика, неформальні ресурси для творчого зростання. Разом ми розглянемо, як зробити уроки інформатики захопливими та результативними, використовуючи такі інноваційні форми, як IT-студії для розвитку практичних навичок, челендж тижня кодування для стимулювання пізнавального інтересу до програмування, а також ефективні методи інтеграції та міжпредметних зв'язків, що поширюють горизонти навчання. Разом ми спробуємо з вами відкрити нові можливості для творчого зростання ваших учнів на уроках інформатики.
Так, дякуємо, пані Тетяна. Наступний анонс від вчительки Запорізької школи-інтернат «Січовий колегіум» Сокол Ірини Миколаївни. Будь ласка, пані Ірина.
Вітаю всіх! Моя тема «Дизайн і мультимедіа запалює уяву на уроках інформатики». Якщо проаналізувати наші модельні та навчальні програми, у нас майже в усіх класах зустрічаються теми комп'ютерної графіки, анімації, мультимедіа. І ми поговоримо на моїй майстерці про ті ідеї, які можна реалізовувати під час вивчення цих тем, наприклад, як ми можемо класно реалізувати створення подкастів, або наскільки класно заходить тема меми, як створити обкладинку для книжки, або як це можна залучити на штучний інтелект. Чи можна під час цих тем реалізовувати якісь тренди соцмереж, те, що дітям зараз цікаво? Наприклад, тут внизу ви бачите малюнок і білий контур. Він зараз дуже популярний в соцмережах, і діти прекрасно знають, що це таке. І відтворення такого елементу, який вони бачать кожен день в соцмережах, їм дуже подобається. Або, наприклад, плакат, який ви бачите, це не є готовий малюнок. Тут залучено і штучний інтелект, і безліч функцій Canva, яка дуже класна є інструментом для реалізації якраз цих тем. Або, наприклад, анімашка, яку запустилась, коли ми перейшли на слайд, який таким досить цікавим ефектом, який також є зараз трендовим в соцмережах, називається кольоровий дим. Отже, на моїй майстерці ми розглянемо з вами про різні ідеї проєктів, які можна реалізовувати при вивченні тем на мультимедіа і комп'ютерну графіку. Я вам запропоную маленьку практичну роботу на анімашку в сервісі Canva.
І ми попрацюємо з мемами, спробуємо трошечки долучити сміху в наше таке повсякденне життя. Запрошую.
Так, дякую, пані Ірина. Наступний анонс. Анонс від вчительки опорного закладу «Лідер» Гуляйпільської міської ради Бодні Ірини Васильівни. Будь ласка, пані Ірина.
Доброго дня, шановні колеги. Я вас запрошую на свою секцію, яка буде присвячена протиборству двох таких понять, як креативний вчитель та креативний учень. Якщо ви проаналізуєте свою педагогічну діяльність, то, мабуть, зможете згадати таких учнів, які хотіли більше від вас, і у вас уже натхнення і творчість уже закінчувалася. Або навпаки, можемо уявити таку ситуацію, коли вчитель є доволі креативним, а учні вже заморилися від нього. Тому це складне питання, як креативність вчителя і креативність учня впливають, як знайти оцю золоту серединку. Ми спробуємо над цими питаннями сьогодні на майстерці попрацювати. Як видно з цього слайда, Адам сказав, що креативність означає дозволяти собі помилятися, а мистецтво означає знайти, які саме помилки треба зберегти. І якщо ви будете йти шляхом креативності, то насамперед у себе повинні чітко навчитися нормально ставитися до помилок і своїх власних, і до помилок учнів. Якщо проаналізувати усі компетентності у новій українській школі, то в любій з них ми можемо виділити напрямок креативності, сформулювати такі напрямки. Але найбільш чітко цей напрямок прослідковується в ініціативності і підприємності. Потрібно генерувати нові ідеї, потрібно шукати нестандартні рішення, вміння ризикувати та втілювати свої задуми в життя. Це все є проявами креативності. Також ви бачите і інші на слайді розміщення. Отже, нам треба формулювати креативність як ключову компетентність, вимагати бути від учня творчими, вони повинні вирішувати проблемні завдання, бути винахідливими, впевненими і схильними до ризику. Якщо ми подивимося ще на результати дослідження, яке проводили в НАСА, то був створений спеціальний тест на креативність. Його розробляли вони для працівників військових, але задіяли свого часу для дослідження креативності учнів 4-5 років. На той час цей тест показав 90%, що ці діти були креативними і творчими. Вчені порахували, що тест неправильно був складений, мабуть, щось не так. І тому далі дослідження в цьому напрямку не проводилися, але на свій страх і риск через 5 років вони повторили з тими самими дітьми, яким вже виповнилося 10 років, той самий тест, і він вже показав, що креативності у них вже було 30%. Коли цей же тест застосували до 15-річних цих дітей, вже креативність була 12%. А коли залучили дорослих до проходження цього тесту, то вони вже показали тільки 2% креативності. До чого я веду розмову? До того, що ми відносимося до дорослих і нам потрібно працювати в напрямку розвитку своєї креативності. Тому на секції ми будемо розглядати різноманітні вправи, поради, які вам допоможуть використовувати їх для підвищення своєї креативності, тому що всі ми зараз знаходимо в стресі, а стрес це сама найбільша, мабуть, перешкода в креативності. Стрес, військові дії, а також якісь там родинні негаразди. Ну і ще така причина, думаю, відсутність часу. Коли Міністерство освіти або адміністрація нас заставляють чергові папери готувати, креативність теж у нас тоді сякне. Тому на моїй секції ми познайомимося з різними вправами, які можна використати і для створення, для підтримки своєї креативності, а також їх можна застосувати і для підтримки креативності учнів. Тому запрошую на свою сесію, ну, секцію. Дякую.
Так, дякую, дякую, пана Ірина. І останній анонс від вчительки, від старшого викладача нашої кафедри і одночас вчительки Запорізької гімназії номер 54 Стадніченко Кіри Валентинівні. Будь ласка, пані Кіра.
Я дуже хочу з вами поговорити на секції про те, яким чином можна збуджувати творчість у дітей, якщо змусити їх дивитися з різних боків. А оскільки одна людина з різних боків на будь-яку проблему дивиться, ну, не дуже просто, то для того, щоб дивитися з різних боків на проблему, да, і отримати стереобачення, краще залучити своїх товаришів. Отже, ідея моєї частини, куди я вас запрошую, це дуже звичні нам колективні документи, Але ось саме з точки зору, а як можна використати колективні документи, щоб пробуджувати в учнів саме ось потяг до творчості, до креативності. Ви від мене почуєте і дізнаєтеся, а може і погодитеся, що спільні документи цікаві, і якщо всі працюють разом на одну ідею, і якщо кожен затуляє собою якусь маленьку частинку мозаїки загальної. Тобто ось про саме це. Як можуть виглядати колективні документи, якщо вони не колективний офіс, а більше? Ось про це все я запрошую вас поговорити на моїй секції «Спільна творчість у цифровому середовищі».
Так, дякую, пані Кіра. Ну, а зараз я вимикаю показ екрану, вмикаю сесійні зали. Будь ласка, заходимо до цих залів і починаємо працювати.
Маю запитання.
Так, скажіть, так, да.
Можна? Відеозаписи також будуть проведені і на окремих секційних залах?
Так, ми опрацьовували це питання, і всі спікери в сесійних залах обіцяли зробити запис, і потім всі записи, покликання до цих записів будуть додані до нашої презентації. Презентація буде у вас в доступі, і всі зможуть використовувати.
Чудово. Тобто можна піти до когось одного, але потім подивитися всіх. <laughs> Добре, дякую.
Так, а потім
А так навіть буде цікавіше, да?
Так. Тому прошу, заходимо до сесійних залів.
Юля?
А можна вивести на екран ще раз картинку там, де спікер і номер зали?
Добре, зараз виведемо.
Дякую.
Так, зараз.
Юлій Олександрович, якщо можна, щось я не можу зайти, мене в перший зал можете перекинути?
Так, в першу залу.
Угу.
Зараз.
Так, я вже побачила.
Так.
Я побачила.
Побачила, да? Добре. Ага. Угу. Так, я побачив, так, є. Так, колеги, будь ласка, приєднуємося до сесійних залів. Друга сесійна зала ще порожня.
Не побачила себе.
Не побачили себе?
М-м.